Всім привіт! Сьогодні буде відеоогляд на постільну білизну від турецького виробника Laura Grand. Мої читачі в Інстаграм вже її знають, полюбляють, дуже гарно розбирають, як вона з'являється в наявності. Тож покажу вам пакування супер подарункове, ось таке об'ємне, коробочка цупка, вона не маленька, доволі таки велика. Ось так відкривається, а всередині ми маємо красуню. Це просто якийсь витвір мистецтва. Я взагалі обожнюю Лауру Гранд, в них всі постілі мега якісні, круті. Це сатинова постільна білизна, 100% бавовна. Отакі кольори, до речі, в наявності. Фото, яке зображено всередині упаковочки, на 100% відповідає постільній білизні вживу. Тут є плівочка з логотипом фірми, вся інформація про постільну білизну, склад, виробник, як доглядати. А пакування це окремий витвір мистецтва. Ось так запаковані наволочки, одна і інша. Постіль лише в євророзмірі. Ціна за євророзмір 1750 гривень. Тут логотип фірми Laura Grand. Це також наволочка. А ось так запакована підковдра, і там в неї всередині ще простирадло. Зараз я відкрию і покажу вам цю красуню, як вона виглядає в розстеленому вигляді. Я впевнена, що ви також в неї закохаєтесь, як і мої інстаграмні підписники. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Я вам покажу два варіанти, як можна використовувати її, застеляти. Перший ось такий. І це правильний варіант саме по вишивці, коли вишивка знаходиться більше до наволочок, до подушок, до голови, тому що у вас оцей ось логотип, вишивка Laura Grand в правильному положенні. В комплекті входить підковдра на євророзмір 200 на 230 під стандартну євроковдру. Вона одного кольору зі всіх сторін. І з ось такою рюшею та вишивкою. У вас ось тут буде просвічуватись ваша ковдра. Застьобується підковдра на змієчку, вона розташована понизу. Ось така змійка, вона закрита тканиною додатковою, щоб її не було видно. І в комплекті два бігунки. Це дуже зручно, адже коли один, можливо, зіпсується, у вас буде інший. Ось такі шовчики ще маємо всередині. Простирадло тут збільшеного євро розміру 240 на 260. Воно звичайне, не на резинці.
Прошите оверлочене, сатинчик дуже м'який, ніжний, такий, знаєте, як сукня нареченої. Він такий воздушний, як зефірка, такий дуже приятний, але плотний в той же час. Не береться ковтунцями, ліняти не буде. У мене такий гарний світлий молочний колір з бежевою вишивочкою. Наволочки тут дві штуки 50 на 70, вони класичні, я маю на увазі без вушок та рюшок. І ось ця ось вишивочка, яка є, така сама, як на підковдрі, як ви бачите, подушка не буде тут просвічувати, адже тут запах буде, і він дуже-дуже глибокий. І подушка не буде випадати, і просвічувати не буде, аж ось тут закінчується запах. З іншої сторони, ось так виглядає подушка. Інший варіант, як я вам говорила, як можна використовувати ще цю підковдру, це вишивочку ви перестеляєте ближче до ніг. Ось так виходить, воно буде виглядати. Також, як на мене, дуже гарно. Ви вже вирішуєте, як вам буде зручніше, красивіше, як вам більш подобається, куди вишивочки, донизу, до верху. Пакування подарункове, як я вам показувала на початку відео, це коробка цупка, гарна, об'ємна, тип тканини сатин, це 100% натуральна бавовна, турецький виробник Лаура Гранд. Це постіль преміум якості, ціна 1750 гривень за євророзмір.